Наталія Шевель. Батьківська любов. Лихоліття на рідній землі на початку ХХ століття виявилося для Одарки зловісним. Така ж і її доля, що немов терном розрослася. Лишилася без чоловіка, єдине тішило двійко дітей. Одне менше одного, спритна Гафійка і тихий Миколка. Свекруха міряла злим оком кожен її крок, тож жити разом просто було неможливо. Розмірковувала, як їй бути. Запримітив жінку Данило, вдівець, старший за неї, мав дорослих дітей. Перейшла Одарка жити до нього, а той, можливо, дійсно полюбив, а може, просто пожалів молодицю. Жили ніби й нічого, господарство мали. Але чи то негода після революційних часів, чи просто жадібність чоловіка не давали родині спокою. А як же інакше? У сім'ї було восьмеро дітей. В Одарки з Данилом народилося ще трійко спільних, що вже він недолюблював Гафію, дочку від першого шлюбу Одарки. Навіть кусень хліба відбирав, хоч Гафійка тяжко працювала, можна сказати, на рівні з матір'ю. Прийдуть на поле жати, то мати шматочок уділить, отакі були наїдки. Подивиться навкруги роздолля, воля, а вона підневільна. Сім'я тяжко працює, живеться важко, тож вирішили дівчину віддати заміж. Підеш, Гафія, заміж, нема чого на моїй шиї сидіти, грізно сказав вітчим. Дівчина підняла на нього сповнені відчаю очі. І не дивися так. Без тебе вистачає ротів у хаті, аж крикнув. То згодна? Не питав, а ніби різкою шматував. Так, стиха промовила падчерка. Добре, що й парубок знайшовся, жив неподалік. Гафійка зовсім юна, аж розвиднілося бідолашній. Не бачила тепер, на щастя, докірливих поглядів вітчима. Жили добре, в любові. Народилося двоє дітей. Та недовгою була радість. Почалася війна. Пішов чоловік на фронт, лишилася жінка і за матір, і за батька пильнувати дочку й сина. П'ятирічний Іванко вибіг на подвір'я, раптом відчув на собі різкий погляд та наставлений на себе автомат.
Урятував випадок, можливо, дещо дивний для тих воєнних днів. Інший німець підійшов і звернувся ледь розбірливою мовою. Гафія ледь її зрозуміла. Він мовив: «Не чіпай. У мене такий син удома лишився». Ворог опустив дуло. Хлопчик був врятований. Жінка довго не могла оговтатись від пережитого, усе притискала до себе дитя, хоч німці пішли давненько. Їх не видно було навіть у кінці вулиці. Повторила долю матері, і її чоловік загинув. Так і звікувала вдовою. Сама й хату будувала, і дітей ростила, доживала віку з дочкою. А вік у неї видався довгий, стільки натерпілася з дитинства, так і не відчула батьківської любові. Та й матір рідко бачила, та то в полі, то по господарству, а як вийшла Гафія заміж, то й тоді не часто навідувалася. Меншим дітям треба було давати раду, видно, ще й вітчим не дозволяв ходити. Не любив він падчерки. Куди мені безталанній дітися, часто казала крізь сльози. Так і працювала за двох, бо від матері і вітчима допомоги не чекала. Тримала корівчину, тож якось вижили. Тягнулась до чоловікових родичів, але й ті її бідну не занадто хотіли знати. Та нічого, витерлася. Замість похиленої мазанки добротна хатина. Добре, що ще тоді після війни була толока. Усе своє життя молодиця дякувала людям, які допомогли їй, бо не було де жити з дітьми. Хата розвалювалася. Не дожив її вітчим, не побачив її праці, побудованої хати. Родичалася із сестрами, братами, не знала батьківського піклування, зате відчувала допомогу й турботу небайдужих людей. А це для неї було так важливо.